Привіт усім любителям футболу, дивитесь програму «Додатковий час». А сьогодні у нас в гостях команда «Глория», Паша і Саша, представники цієї команди. І сьогодні ми поговоримо, що ж це за команда, де з'явилася, чому з'явилася і які плани та амбіції у неї на сезон 2011 в ХФЛ. Хлопці, мої вітання, дякую, що прийшли. І перше таке запитання, звідки дізнались про лігу і де з'явилося от бажання саме те, коли от є ліга, чому б не пограти?
У мене був знайомий один, я спробував з ними грати в футбол одного разу, це було 1,5 роки тому, і він мені розказав про цю...
Угу. Так. Ну, вдало спробував?
Вдало спробував, от тому зараз тут і сижу.
Ага.
Він мені розказав про цю лігу. Одного разу я спробував з ними згуляти у товариському матчі.
Так.
І ось зараз нарешті знайшов людей, які захотять грати, схочуть грати зі мною в команді у цьому турнірі, тому що треба, щоб обов'язково був присутній якийсь дух турніру, а не просто збиратися там для себе це добре, але хочеться, щоб змагання було.
Угу. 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 Так. Ага.
Ось, і буквально позавчора ми подали заявку,
Угу.
ось нам перезвонили і якби так прийняли рішення, зібрали людей.
Так. І ви прийняли рішення участвувати, да? Ага. Окей, а чому назва Глория? От від чого вона походить і, наскільки мені відомо, ви ще так обдумуєте, да?
Так.
Рабочая назва.
Робоче ще не остаточно, да, я так розумію?
Не остаточно, тому що так як ми тільки удвох ось вирішували, хто там буде точно грати, і потрібна назва, якби була, то я так подумав, що гарна назва в перекладі з латині означає слава, тому можна вперед до слави прагнути.
Угу. Угу. Да. Угу.
І так, як робочу назву вирішили цю обрати. А в процесі вже можна буде поміняти, якщо буде якась така більш, більш потужна.
Угу. Ага.
Когда первый раз мы соберемся с ребятами на нашем общем собрании, мы тогда уже просто решим коллективным решением, какое, ну, название.
Так. Угу. Хлопці, ну а у вас є команда, чи ви удвоє? Ви просто так говорите, ми удвох рішили.
Нет.
Мається на увазі колектив, от ви говорите колектив, да?
Мы собираемся, да, мы собираемся, вот играем по выходным. Ну, так, сами.
Ну, команда складається, ви разом працюєте, ви навчаєтесь, ви з одного двора, чи як?
Не, росли, да.
Чи просто друзі отак от якось склалося? От?
Не-не, ну, в основном мы росли вместе. Ну, и некоторые, которые мы в процессе там работы, так, то есть и так друзья есть, но большинство тех, которые выросли вместе.
Угу. Угу. Я поясню, чому таке запитання, тому що більшість, от, навіть я знаю, що люди дивляться і кажуть, ну послухали про ту команду, ага, ну якщо хлопці вже грають давно, то в принципі на них потрібно налаштовуватись. Послухали тих, та там десь два рази три зібралась, ну так все. Знаєте, отак от іноді налаштовуються. А я отак от дав вам таку можливість висловитись, щоб команди або боялись вас, або ж, знову ж таки, ви хитрістю їх взяли, сказали, та ми такі не сильно граємо, не переживайте, і лабисі є. Отже, які плани та амбіції у вас на Сезон 2011 в ХФЛ. Ви хочете просто пограти в футбол з елементами турніру, ну, тобто змагання, чи все-таки от хотіли би стати переможцями і піти десь далі, вище туди?
Ну, победа по-любому, всегда хочется победы, это раз. Но хотелось бы и всего хотелось бы, и понемногу. Но, конечно, победы хочется.
Угу.
Спору нет.
А чи має ваша команда вже якийсь досвід у турнірах, у якихось змаганнях?
Нет.
Це у вас буде перший досвід такий, да?
Да. Только во дворе играли, там на стадионах собираемся, играем сами, да и все.
Угу. Ну, товарнячки, я так зрозумів, ви десь вже розкатували з кимось.
Між собою.
Між собою ж, виключно, да?
Да, так, сами собираемся, играем просто, да и все. То есть никаких серьезных турнирах мы не брали участие. И во дворе, на стадионе, в школе собираемся.
Угу.
Такого плана.
Угу. Зрозуміло. Хлопці, а от команда Глория, чи, тобто як вона ще буде називатися, ми ще не знаємо, а вона от сповідує, ну як ви по собі помічаєте, у вас футбол агресивний, чи все-таки от такий от помірний,
Наверное, скорее помирный.
помірний, да, в своє задоволення, з елементами контратак, да?
З елементами контратак агресивних.
Ну, більше схоже на Шахтар чи на Робу <laughs> у вчорашньому матчі.
На Шахтар.
На Шахтар,
Так,
<laughs>
да?
звісно.
Ось так ось. Зрозуміло. Чи знаєте ви, де поле і як туди добратися? Чи були вже там на тому полі?
Ну тут
Не були ще.
Не знаєте ще, ні?
ще не, но тут же ж рядышком, на левобережке, ну там найдем.
Да, зовсім поруч. Угу.
Ну, адресу сказали нам, тому, можливо, зараз навіть підемо подивимося.
Окей. Да-да. Всі вміють користуватися Гуглом, так?
Так.
Зараз підете подивитися. Зараз навряд чи ви знайдете, там трішки забором обнесли з однієї сторони, і буде дуже складно знайти, тим більше, приоткрию один невеличкий секрет, туди запускають під ключ.
Можливо.
У нас цей ключ є, він буде у команд, які будуть приймати там участь, вони матимуть цей ключ, вони відкриватимуть і заходитимуть на це поле.
Мгм.
Так що ось так ось.
Разберемся. <laughs>
<laughs> Да. <clears throat> Добре, хлопці, а що ви хотіли побажати от так почергово учасникам Християнської ліги, ну, безпосередньо шостій лізі, в якій ви будете участвувати, від себе отак, на сезон 2011?
Всем победы!
Паша?
Всім пораження. <laughs> Кроме нас.
Ага, кроме вас, да?
Ну, звичайно.
Ну що ж, хлопці, дякую вам за те, що ви прийшли. Сьогодні так коротенько ми з вами побазікали. Я думаю, що у нас буде обов'язково ще час. Сьогодні ми ознайомились. Сподіваюсь, що ваші командні досягнення заставлять багатьох говорити про команду Глория, яка дійсно варта своєї назви. Що ця команда буде лякати усіх, грати як Шахтар з Ромою.
Славетно.
<laughs> І я ж зі своєї сторони побажаю усім вам перемог. Хоча, можливо, всім не вистачить, тому що команда Глория у декого відбиратиме. Грайте, перемагайте, любіть футбол, хай щастить. Хлопці, дякую.